Але іноді по неактивній рибі воблери можуть робити набагато кращі результати. Ну ось десь приблизно в районах цього розкиданого очерету вона і влупила. Це є шумний ратлін. Ой-ой-ой. О, хороша щучка. Сьогодні ранок нас зустрічає таким сильним туманом на озері. Я думаю, мої глядачі вже точно знають, що я <laughs> не полюбляю рибачити в туман. Мені здається, що риба в цей час все ж таки не активна. Хоча зараз зранку ми кидаємо хвилин двадцять, покльовочок немає, попри те, риба гуляє, рибу помітно. Час від часу вона та випригує тут за мальками, скаче. Осінь, час ловити щуку, час ловити великого окуня, тому зібрав сьогодні дві снасті, одну лайтову, щоб кидати такі середні приманки, і одну, як завжди, там медіум для великих, для бігбейтів, які я покидаю все ж таки на щуку. Ну а власне, що з цього в нас вийде, переглядайте далі. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, розпочинаємо. О, бачив, як вивернулася? З'їла, воблер з'їла. Нормальна щучка, до речі. Така середня. Ха. Та прям проковтнула реально тініка.
Ходи до нас, рибка. Ось така, грамів, не знаю, на сімсот, напевне, затягне. Дивіться просто, де воблер в неї. Раночок починається ось з такої рибки. Я вам скажу, як для берегової ловлі на цій водоймі, от на такій снасті класу Light, Ultralight, це навіть досить непоганий розмір, тому що ну, насправді можуть і клювати поменші щуки, такі двісті, триста, чотириста грам, п'ятсот. Ну, а ця щучка така грамів на сімсот твердих має затягнути, і вона з'їла воблер. У напарника двічі атакувала джиг, але на гачок не сідала. А ось воблер, бачите, просто проковтнула дуже-дуже впевнено, що навіть зараз її там трошки буде такою проблемою відчепити. Ну що ж, початок покладено, початок гарний. Зараз рибку звільняємо і будемо ловити далі. Давайте попробуємо іншу сторону під очеретиком проловити. Ну і ось так для проводки вздовж стіни. Якраз таки воблер підходить дуже класно. По-перше, він може спровокувати і малоактивну щуку, тому що проводка неспішна, з паузою. Ось, і все ж таки щука має більше часу роздивитись приманку, яка стоїть особливо, знаєте, в гущі в березі, вилетіти за нею. Активна риба, вона вискакує, вона бере силікон також, але іноді по неактивній рибі воблери можуть робити набагато кращі результати. Зранку здалося, що рибка така трохи ще сонна, потрібно її саме, скажімо так, розбудити, дати їй нешвидку проводку, і саме це спрацювало.
Ох, оце ввалила. Оце ввалила нормально. Така покльовка супер агресивна. Друзі, дивіться, і бігбейт. І скільки я ним ловлю, та буквально десяток закидів. Буквально десяток закидів. І ввалила така щука. Осіння щука, великі приманки, готова пакувати аж бігом. Дивіться просто, який там Easy Shiner шість і п'ять дюймів. Щучка вісімсот грамова. І головне в ловлі на великі приманки це все ж таки те, яке дарує покльовки риба. Тому що, ну, вона розуміє, що їй потрібно добряче проатакувати, добряче вхопити таку велику здобич, інакше не впорається. Тому і покльовки дуже сильні, і це теж, власне, такою і була. Трошки мені тут, я бачу, пошкодила хвостик Easy Shiner мого. Зараз спробую його спаяти, щоб продовжити використовувати саме цю приманку. Ось, але, бачите, щука зранку активна. Буквально півгодини, друга покльовка, вона себе показує. Що ж, такий початок риболовлі не може не подобатися. По водоймі ми будемо досить багато сьогодні переміщатись. Я от зараз взяв одну снасть, погуляю вліво, вправо. Е, ось, і побачив, що просто якраз щука випрыгнула з води за мальками біля цього дерева, але з іншої сторони. І от я прибіг сюди з іншої сторони, одразу, скажімо так, обловити. Щучка була, виглядала гарною. Такою, не знаю, можливо, до двох кілограм, два кілограма. І хочеться, хочеться все ж таки сьогодні потримати красиву рибу в руках. Власне, для цього і був зібраний такий комплект. Ох, яка щука! Просто типу мінімум трьошка. Мальок стоїть і за ним просто така щука вилетіла здорова. Щука дуже часто полюбляє стояти якраз таки неподалік берега.
Її ще часто називають щука-трав'янка, тобто невеликого розміру щука. Але на тих водоймах, де я рибачу, ну, зазвичай всюди невеликі глибини. І здебільшого щука стоїть все одно в траві, тому що немає на водоймах якогось там умовного русла, так як на Дніпрі, де можна пробувати шукати, знаходити якусь глибинну руслову щуку. Якісь невеликі озера, річечки. Ну і умовно вся щука, її всю можна навіть там, незалежності від розміру, якщо вона там два-три кілограма, все одно її можна назвати як щука-трав'янка, яка живе на невеликій глибині в траві. І здебільшого найкращими місцями для пошуку будуть ось такі переходи з більш густої трави в рідку траву. З густої трави щука виходить саме полювати, і в рідкій траві це їй робити комфортно, ну а рибаку комфортно в такій траві проводити свою приманку, тому що в саму гущу закидати складно, проводити складно. Ось, а там, де вже є такі, скажімо, більш відкриті місця поруч, там це все зробити значно-значно комфортніше. А ось і вилетіла. Ось і вилетіла, ось і була покльовочка. Є. От і добрала. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Втекла. Втекла щука. Тільки хотів сказати, що вона якась сьогодні, ну, не зовсім активна, не хоче кидатись, не хоче добирати. Але ось на спайдера на легкій вазі вдалося отримати покльовку. Ось в цьому місці одразу два контакти. Один з однієї сторони, інший з іншої сторони. Перша щука на воблер стукнула, але добирати на зміні приманки навіть не захотіла. А друга, яка зійшла, то вона, знову ж таки, я кинув туди воблер, вона не зреагувала, воблер її не зацікавив, але після зміни приманки на силікон покльовка відбулася. Можу сказати, що зараз дійсно немає виходу, немає, скажімо, активного кльову, і ті покльовки, які вдається отримати, це все ж таки ловля низькоактивної щуки.
Друзі, а ось і окунь потрапив на мій гачок. І бачите, одразу такий досить гарного розміру. Так, розклади нам плавника. Розклади. Але в цій водоймі це, скажімо так, і не дивно. Тут окуні гарного розміру. Якщо вже потрапляє на гачок, то частіше за все якраз таки, ну, великий окунь. До речі, зверніть увагу на те, яка приманка. І послухайте. Це є шумний ратлін. Прокидав тут трошки і іншими приманками, але саме шумний ратлін зміг змусити цього окуня зацікавитись моєю приманкою. Ну що ж, приємний кабанчик такий. Пообідали і вийшли ще на вечірню риболовлю. Ну, точніше, як на вечірню. Починаємо все ж таки та година друга, але я гадаю, десь після четвертої приблизно вже може розпочинатись саме така активна вечірня рибалка, вихід. Зараз цей такий обідній період все ж таки заробити покльовку буде достатньо складно, але буде вечоріти і рибка має потрошки включатись. Вернулися ми знову ж таки на той берег, де ловили зранку. Тут стояв мальок, було видно щуку, та вона стрибала, вдалося, в принципі, зловити. І хочеться зараз ще разочок е, тут попроловлювати. Все ж таки є ідея, що зранку була не найкраща активність, можливо, от під вечір е, буде риба значно краще радувати. І дивіться. А от вона. А от вона. От вона і радує.
О, на крейзі флепера. Ох, як вона же ж гарно клюнула. Слухайте, та й риба така, я вам скажу. Дуже навіть нормальна. Дивіться, яка. Дивіться, яка рибка під кіло просто. Ось так. Експериментальний такий достатньо колір флепера. Я його використовую час від часу, та? Але не можу сказати, що вважаю його там супер класним. Тобто він працює, в деяких умовах працює дуже добре, але є умови, де він е, не показує себе, не вистрілює. А ось тут тільки поставив і є щука. Видно, рибі в цій водоймі такі насичено оранжево-червоні все ж таки підходять. Ось така в районі там до кіла знову ж таки щука. Порадувала дуже приємною покльовкою на цей раз. Ах, засіла, засіла так, що шансу вже зійти точно не мала. І все ж таки саме пошук, саме переміщення спрацьовують. Новий сектор, другий закид і є результат. Зараз будемо активно переміщатись далі. І саме берегова зона. Тобто я кинув навіть перший раз трошки подалі від очерету, нічого, кинув поближче. І на самій міляці, не знаю скільки там, до метра, там де погустіший очеретик трошки, де такий, скажімо, перехідний. Тобто є сама гуща, потім йде такий розкиданий рідкий і чисто. Ну ось десь приблизно в районах цього розкиданого очерету вона і влупила. Хто ти там?
Знаєш, проводка рішає.
Так, нормально теж стукнула. Так, ну, різко прям.
І приманки вже нема. Вже полетів мій флепер кудись. Тікай, риба. Що ж, обідня рибалка показала, що бігбейт виключився. Все ж таки покльовки щуки є, але е, реагувала вона на флепера, реагувала на тіні Магалона, тобто невеличкі приманки. А ось шість з половиною ізік абсолютно перестав працювати. Проте зараз я знову повернувся в те місце, де був зранку. Тут, де бачите, є ось таке дерево повалене, де випригувала от такенна щука. Ну і я маю віру, що якщо я зловлю велику рибу, то саме на велику приманку, тому буду продовжувати впиратися в неї. Ой-ой-ой. Щось вмастило нормально. О, хороша щучка. Оце вже хороша щучка. Я попущу фрикціончик. Камера пише. Дивіться, яка. Ти що, ти що? Ну як так? Втекла. Це капець. Просто дивіться, що зробила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну не повезло. <laughs> Ну як же ж неприємно, коли ти стільки часу приділяєш тому, щоб зловити, показати гарну рибу, а в підсумку один елемент е, підводить і, власне, ти її втрачаєш. Гарна щука, кілограма два. Е, флепер два і вісім, нічого не міняв, стандартна приманка. Було прикольно. Зразу з підсічки було зрозуміло, риба гарна. Свічку зробила пречудово. Але ось так біля берега по-зрадницьки просто втекла. Фух. Перев'язуємося, перев'язуємося і будемо ловити. Можливо, десь чекає ще одна. Я... Бляха. Схід, ти бачиш? Дивись, тільки вирвала трійника з цього. Бляха, от я тебе чекав, окуньок. Давай. Ух, який окуньок.
Ах, сюди його! Ха-ха-ха! Я цю палку наготував спеціально, думаю, він вискочить, я буду йому кидати. Дивись, яка мордата. Ух, окуняра. Це окуняра. Вже так добряче вечоріє, і ще один ось такий красень. Як же ж його було приємно зловити. І як це все швидко, різко відбулось. Він виходить, ганяє малька, я йому докидаю одразу свою приманку, і він її атакує. Бачите, в цьому випадку треба було просто чітко попасти в те місце, де він харчується. І він крейзі флепера. Ой-ой-ой, не тікай. Просто заковтує отак в шахту. два і вісім дюйма, для нього це взагалі не розмір. Такий прекрасний окунь під завершення. Вечоріє і є ще риба. Ще один день на риболовлі підійшов до свого завершення. Сьогодні пробували полювати за щукою. В якісь моменти це було більш успішно, в якісь моменти вона закривала рот, взагалі себе показувати не хотіла. Але, знаєте, були такі цікавинки, як деякі години все ж таки щука краще себе показувала, проявляла на малі приманки, а в деякі години на малі приманки була абсолютна тиша, проте вартувало спробувати кидати велику приманку шість з половиною дюймів, як вона себе показувала, то холостою покльовкою, то реалізацією. На жаль, як це часто буває, найбільша риба зійшла. Сьогодні вона не зійшла, сьогодні вона трошки перехитрила мою снасть та відкрила застібку і, скажімо так, звільнилась. Але попри це, все ж таки ті щуки, які були дістані на берег, вони були непоганими. В підсумку хочу сказати, що, напевне, сезон бігбейтів ще не зовсім розпочався. Принаймні так здалося на сьогоднішній риболовлі. Багато малька і не було помітно великої активності саме від великої щуки. Достатньо харчів, ніби вона не голодна. Гадаю, ще трошечки треба, щоб похолодало, велика щука буде ставати ще активнішою і, відповідно, реагувати саме на великі приманки. Ну, а сьогодні все ж таки здебільшого саме малу щуку велика приманка роздразнювала, вони реагували, стукали, били, бавились, але засікались вкрай рідко. Ну а якщо цей ролик був цікавим для вас, то обов'язково залишайте ваші лайки, підписуйтесь на канал Favorite Fishing та до нових зустрічей.